Володимир Зеленський та прем'єр-міністр Королівства Данія Метте Фредеріксен. Their Excellencies President of Ukraine Volodymyr Zelensky and the Prime Minister of the Kingdom of Denmark Mette Frederiksen.
Ми в Україні пишаємось відносинами з Данією, які були досягнуті завдяки, зокрема, твоєму лідерству, Метте. Україна вдячна за кожен із проявів данської підтримки для нашої держави, для наших людей, для міжнародного права. Разом Україна та Данія ми дійсно змогли дати і нашим країнам, і усій нашій Європі нові безпекові перспективи. Я хотів би подякувати вашому суспільству за таку постійну, щоденну, потужну підтримку, за таке, відповідно, таке відношення до України і до українців. Перше, щойно тут, у Львові, ми з пані прем'єр-міністром підписали двосторонню безпекову угоду між нашими державами, і це гарантії сили, які і вже зараз працюють і залишаться доступними для України на час до вступу нашої держави в НАТО. Угода з Данією передбачає комплексну оборону, політичну допомогу, дипломатичну взаємодію. Цього року військова підтримка від Данії для України матиме обсяг у 1 мільярд 800 мільйонів євро. І на період до 28 року данський фонд на підтримку України становитиме 8,5 мільярдів, і це відчутно. Ми дуже дякуємо за таку потужну підтримку. Звичайно, угодою передбачена і принципова підтримка України на усіх фундаментальних напрямках взаємодії. Особливо я хочу відзначити підтримку вступу нашої держави до НАТО. Данія стала першою державою поза межами Групи Семи, із якою ми підписали таку безпекову угоду. І, як і завжди, данське лідерство очевидне. Друге, я хочу нагадати, що саме Данія відіграла ключову роль у розблокуванні рішення про F-16 для України. Метте, пані прем'єр-міністр, я дякую тобі особисто. Ми працюємо зараз над тим, щоб українські F-16 почали реально захищати українське небо. І сьогодні є і новий оборонний пакет від Данії, і це, до речі, вже 15-й.
Ми вже оголосили про 15-й пакет допомоги України і вже почали готувати наступний пакет, тому що ми розуміємо, наскільки вам потрібна наша підтримка для збереження життів. До цього пакету входить військова допомога, зброя, дрони, також системи розмінування.
І це лише на додачу до всіх інших донатів, які ми робимо. Я дуже рада, що ви відзначили також F-16, винищувачі, тому що буквально 6 місяців тому ми з вами в Данії відвідували одне місце, де бачили ці F-16, винищувачі. І ми поспілкувалися з вашими пілотами, з нашими пілотами, де проводяться тренування. Ми пообіцяли, що винищувачі F-16 ми надамо Україні разом з Нідерландами та Сполученими Штатами, тому що ми розуміємо, що вам вони абсолютно необхідні, якщо ви маєте відстояти свої терени і перебороти Росію. І сьогодні ми дали ще одне важливе зобов'язання Україні. Ми перша зі скандинавських країн, які підписали угоду про співробітництво з Україною на 10-річний період в сфері безпеки, яке передбачає довгострокову співпрацю між Данією та Україною. І я думаю, що ще дуже багато таких міцних партнерств зроблять те саме і сформується в сфері безпеки. І я думаю, що це покаже дуже чітко Росії та Путіну, що у вас дуже багато партнерів, у вас дуже багато друзів, які залишаються з вами і на яких ви можете розраховувати. Ці безпекові зобов'язання є абсолютною необхідністю, і Європа та інші міжнародні партнери повинні взяти на себе ці зобов'язання і виконати свої обіцянки.